Друзі, вирішила трошки відволіктися від того, що сьогодні нас всіх бентежить, і зробити для вас такий огляд короткий стосовно того, що я нещодавно придбала. І придбала це в рамках нашого наступного великого випуску читанки. Ми будемо читати Тореадори з Васюківки другу частину. Нагадую, саме другу частину, саме незнайомець з тринадцятої квартири. Тож шукайте вашу книжку, за якою ви будете читати цей текст, чи йдіть до видавничого дому «Школа», який, до речі, з Харкова. І мені здається, що харківський бізнес та й всі взагалі українські бізнеси не зле підтримувати. І е, я просто в захваті від ілюстрацій. Супер класна книжка, супер якісна. Я вже бачу виклики, які є у сучасних батьків, які читатимуть цю книжку зі своїми дітьми, тому що однозначно тут є багато що пояснювати. І покажу вам одну ілюстрацію, яка для мене просто вже зразу скарб. А, от ти бачиш головних героїв і розумієш, що це дійсно вулиці Києва, ти бачиш впізнавану місцину, ти можеш теж там погуляти і згадати, як воно було, і подумати, як воно було цим хлопцям. І взагалі ілюстрації просто суперклас. Тут все обалдеть, як прикольно. Тому, якщо ви хочете окремо цю книжку, то ви можете її придбати у видавництва «Школа». А я хочу показати ще декілька видань, які я не втрималася, теж у них придбала, коли зайшла на сайт, тому що давно вже хотіла цю віршову серію для себе трошечки так назбирати, для того, щоб читати віршики з Лесиком. Зараз це стає актуальним, тож я замовила Дерманського. Тут є багато що обговорювати зразу з дитиною. Я вам тут зачитаю, ви зрозумієте, про що я. У слона була жона, затовста була вона. Їй казав, бувало, слон, важиш ж ти аж надцять тонн. А йому на те слониця: не вигадуй небилиці, бо тобі аби хто скаже, що ж надцять я не важу, тільки вісім. Слон казав: ти так їси, що не влазиш у труси, і банани, і кавуни, та тебе ж товстять вони. А йому на те слониця: любий, то така дрібниця, і банани, і кавуни, ням-ням-ням, які смачні. Відчепися. Ну і там далі є продовження. А, власне, ви можете, окрім того, що обговорити з дитиною цей діалог, розказати про пасивну агресію на такому прикладі простому і поговорити про те, що так і не так робить слон і слониця, про що цей діалог насправді. Ну, одним словом, це класний спосіб через гумор проговорювати складні теми, навіть з найменшими дітками. Ну і взагалі жартівливі сатиричні вірші, вони з одного боку говорять про наші недоліки, а з іншого боку дають можливість ці недоліки запам'ятати, розібрати і зробити з них висновки. Ілюстрації офігенні, мені дуже подобаються, вони дуже яскраві.
Кожна сторінка, кожен розворот просто викликає бажання залипати на цей розворот, навіть от одна сторіночка. Ну, є над чим залипати. Другу книжку серії. Насправді, я не пам'ятаю, у них там п'ять чи шість таких книжок у серії, але Наталя Забіла не змогла, звичайно, пройти повз її вірші. І ви знаєте, у мене оце Лесик-песик. І особливо я така бабусин Лесик чи песик, тут не ясно. Ну, я вибрала цей віршик для вас, для того, щоб проілюструвати. Жила собі бабуся, і з нею песик жив, вона дружила з песиком, і з нею він дружив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг, і песика покликати побігла за поріг. Прийшла назад, о, лишенько, подівся десь пиріг. І бідний, бідний Лесик, песик, <laughs> голодний спати ліг. Ну, ми насправді так трошечки піджартовуємо всі ці е, гра слів, але, е, ну, звичайно, Лесик просто зараз знайомиться з тваринами, йому дуже все цікаво. Тут, ну, подивіться, кожен розворот, кожен розворот – це просто, це просто скарб. Це просто скарб, можна розглядати деталі, бачити кицю, няв, вчитися читати за великими літерами. Але про навчання читанню ми поговоримо ще трошки згодом. Наступна книжка – це Грицько Бойко. Ну і, звичайно, Грицька Бойка я не могла обійти увагою, тому що він, ну, завжди суперкласно теж коротко розкриває тему. Кавуни невинні. Де це ти порвав штани? Лазив знов по кавуни. Кавуни невинні. Лазив я по дині. Теж можна подивитися. Класні абсолютно ілюстрації. Хто це гарно так співав? Ми із татом, брате. А, ну, а хто не Влад пищав? То, напевно, тато. Ну, напевно, мамина малювала тигра внучка, замість тигра вийшла жучка. Дуже багато таких от смішних якихось скетчів на а, тему різних дітей, чому зупинився годинник і тощо, тощо, тощо. А що я ще заклала для вас, так це те, що, виявляється, у Грицька Бойка навіть про краба було, а Лесик у нас дуже захоплений крабами, тому, тому, звичайно, це просто вибір такий, який не можна було обійти увагою. Оця книжка, випадково я її побачила, придумаю щось Марку, але, ви знаєте, вона настільки переповнена, по-перше, розповідями про життя хлопчика, якраз хлопчика дитсадківського віку. Тут дуже багато цікавих ілюстрацій про справи, про те, чим можна займатися, як це можна займатися. Кожна дитина, кожен хлопчик, я переконана, кожна дівчинка себе в цьому всьому впізнає. Більше того, тут і батьки себе теж дуже впізнають в цьому, і у мене тут закладка якраз на такому розділі.
Іноді я шкодую, шкодую, що поки не п'ю каву. Щоранку у мами є залізний, тобто кавовий, тобто безкавовий аргумент відмазка від усього, що вона не хоче робити. Я ще не випила кави. Пізніше. Але я так казати не можу. Ну і там далі про маму, і про тата, і про всякі різні штуки, про танці пінгвінів, про якісь малюнки, про гри, ігри, про те, як купувати продукти, тощо, тощо, тощо. І все це таке в ігровій манері, і все це розповідає дітям про різні пори року, про різні способи провести час, різні способи себе розважити. Мені дуже сподобалася ця книжка, і я прям, я її ще не читала, але ну, от, гра підслуховування, як грати, тощо, тощо, тощо. Тобто мені здається, що вона буде класною, прикольною і такою ще одним способом для дитини знайти собі друга в книжці. А якщо ти знаходиш друзів в книжці, то ти любиш читати. <laughs> Я намагаюся таким чином зробити для Лесика приємним цей досвід і таким закріпити за ним а, друга книжку і друзів в книжках. Ну і, власне, тут серія книжок, які пов'язані з розвитком уже, не стільки з розвагами, вони всі там чотири-сім років. Буквар Читайлик – це, власне, буквар, який створив Василь Федієнко, засновник видавничого дому «Школа». Я вам про це розповідала в етері. І отак ви можете починати читати, вчитися читати зі своєю дитиною. Ну, букву А Лесик, наприклад, знає, букву О теж знає, букву М, ну, іноді плутає, але якщо ми будемо вчитися по цьому буквареві, то гадаю, що він букву С він дуже добре знає, він таким чином потрошечку, потрошечки навчиться базово, як складаються букви в склади, а склади в слова. Не те, що я дуже сильно переймаюся тим, щоб його вчити цьому у два роки, але йому це цікаво, і воно йде в ігрові, ну, в такій ігровій формі, і якщо дитина таким чином грається, то чому б не гратися з нею ще й таким способом. Тут же далі перша книжка для читання, але ну, це п'ять-сім років, ну і знову ж таки, без фанатизму я купила собі наперед. Бачите, можна частину текстів, частину слів писати буквами, частину картинками. І це дуже зручно. Також тут математика, теж, бачите, Василь Федієнко, але математика, знову ж таки, про те, що таке куля, циліндр, там, квадрат, трикутник, овал, прямокутник. Лесик знає там зірку, хрестик уже. Тому мені здається, що якісь, якісь з цих вправ можна робити вже зараз. Знову ж таки, розбиратися, що велике, що маленьке, овочі називати, взуття різне називати. Ось тут порівнювати, де овочів більше, де менше, чи однаково. Ну, тобто це все, знову ж таки, як додатковий спосіб гри з дитиною, причому не обов'язково для цього чекати до чотирьох років, тому що якщо малечі цікаво, то можна поекспериментувати. Без фанатизму, звичайно. І знову ж таки, елементарна логіка, тут уже так трошечки ніби на старший вік.
Хоча що тут від чотирьох років. Ну і тут можна, можна розбирати один, дивитися, домальовувати моркву. Ну, це дійсно вже трошки на старший вік, коли Лесик зможе писати, тут говорити з дитиною, можна дивитися на всі ці ілюстрації і розбирати, розбирати, розбирати різні задачки. Я в дитинстві страшенно таке любила. Моторика та розвиток первинних навичок письма – це зовсім на майбутнє, але, знову ж таки, я вирішила така, зразу куплю собі цілу серію, а потім уже буду докуповувати. Ну і чимось малювати без проблем – це для мами. Я купила для себе, тому що, ну, власне, подивіться, якщо ви взагалі не вмієте малювати, то, але ви хочете для своєї дитини щось малювати, то от вам дитячий посібник, тому що насправді є такі посібники для старших, для дорослих, і я так на них дивлюся, і у мене зразу так, а, я не готова. А тут от посібники для дітей, і ви оце все самі, ви розумієте, самотужки намалювати це все неважко. І знову ж таки, ви собі натренуєтеся, як малювати їжачків, там, слоників, жирафів, фламінго, там, я не знаю, от павичів чи зебр, і вперед. От краба, наприклад. Навчуся малювати краба, Лесик буде у захваті. Тобто це з одного боку для дітей навчальний посібник, а з іншого боку для дорослих. Я купила це для себе, для того, щоб вміти малювати щось більше, ніж будиночок і машинку базово. Ну, і ще у мене є дві книжки, які я купила у Книголова, Книголав, у Книголав. А, читаю не, пос-, не а, позбувного книгочитуна, чи книгочитунку, скоріше, в Телеграмі. Рекомендую вам. А також цей канал «Непозбувний книгочитун». І там був пост про знижки в Книголаві. Я така, о, а чому б не купити зі знижками дві книжки в п'ятдесят відсотків? Я зловила цей момент і купила. І тут якраз про геніїв, які не здалися. Подивіться на ці імена. Не буду вам їх зачитувати. Подумайте про себе <laughs> всередині в голові, скільки ви з них знаєте і скільки, про скількох ви знаєте, з чим вони пов'язані. І починайте читати цю книгу ще до того, як ви почнете її читати разом з дитиною, тому що тут у вигляді коміксів дуже детально вам розповідають про різні винаходи і як ці винаходи стали дуже-дуже успішними. Мені здається, що це кльова книжка. Ну і друга книжка – це підготовка до дитячого садочка. Ми зараз думаємо в цей бік, і я розумію, що Лесика треба до цього готувати, треба показувати йому якісь книжки з цього приводу. І ця книжка дає дуже багато підказок батькам. Бачите, це абсолютно не написаний для дітей текст, це для батьків, які повинні розуміти, до чого їм треба підготуватися. А далі йде така історія про дівчинку Настю. Я прям щаслива, що це від імені дівчинки іде історія, тому що якраз е, теж підготовка, що не обов'язково з хлопчиками <laughs> спілкуватися і так далі. І м- ну, Поза статтю, в принципі. І е, отут вам іде розповідь, як облаштовано дитячий садок, і що ви повинні, коли дитина вперше прийде туди, зробити. Е, і дитині ви розповідаєте, куди він прийде, з чим він буде займатися, як це все буде виглядати, як виглядає дитячий майданчик, які є пори року, тощо, тощо, тощо. Ну, тобто ви це дитині розповідаєте, і тут класна ще історія про те, що тут є дійсно оці всі віконечка, які дітям треба відгортати. І, відповідно, це теж такий додатковий елемент інтерактивності. Я купила цю книжку, тому що Лесик піде в садочок, йому треба бути готовим. Тож, це такий короткий спосіб відволіктися від того, що сьогодні у нас за вікнами. Але я хочу сказати, що окрім того, що займаєтеся своїм власним психічним здоров'ям, зокрема через книжки, зокрема через проведення часу з дітьми і читання з дітьми, також не забувайте про те, що допоки існує Росія, нам треба підтримувати Збройні Сили України для того, щоб Росії ставало все менше і менше, і вона ставала все порожнішим і порожнішим місцем, яким завжди і була. Тож давайте донейтити на Збройні Сили України, донейтити на українські бізнеси, які затверджують у нас українців, як, зокрема, я тільки що вам показала два видавництва, так і на українців, які потребують допомоги. Зокрема, я додам у сторіс на читанці посилання на реквізити, за якими ви можете підтримати Охматдит сьогодні. Ну, на цьому все. Знову ж таки, покажу вам якусь круту історію. Бачите, от оце якраз, оце тут про царів іде. І я така, боже, скільки викликів, скільки викликів мені для того, щоб обговорювати це з вами і обговорювати це з Лесиком. Ось, до речі, бачите, Труханів. І на Трухановому ми бачимо весь цей люд, який, в принципі, і бачимо. А ось Ява і Павлуша на каруселі. На цій прекрасній ноті я і завершу сьогоднішній маленький випуск для того, щоб відволіктися.